Так, ну, з цією, так би мовити, мобілізацією, це взагалі це жах.
Та от Вчора чуть товариша не прийняли одного теж, але слава Богу, що відмазали. Ну там тут багато тьоток підійшло, ну, тьоток, там бабулі, типу, пішли, почали скандал піднімали, типу, за що, типу, а його, типу, його є дочка, а дочка хворіє, типу, навіть там щось з головою, типу, ну, якась має, типу, на голову, типу, якусь болезнь. Не знаю, якби, іменно яка там, ну, має хворобу. І ті його хотіли, типу, починає угрожати, типу, знаєш, типу, починає, типу, йому угрожати, типу, я вас там зараз, типу, це, типу, тут братва, типу, ну, знайомі його брати, типу, підійшли, типу, з ними говорити, все, що. І ті починають казати, я вас зараз поговорю по-іншому, типу, не хотіли, каже, вони хотіли вже битися. Але такі файні, знаєш, такі на масі прям, що такі, вроді що займалися чимось. Ну, прям бойові такі.
Людолови?
Ну, ТЦК.
Ну, ТЦК.
Ну, вони були такі, блядь, прям здорові бики.
Тобто, ну, Фізично підготовлені.
Та.
М'ясники.
Та і це. Але слава Богу, що відпустили.
Ну, це тому, що, можливо, тому що люди випросили.
Я не знаю, я не розумію, чим прикол їм ловити людей. Типу, ну то що не гроші за те, що максимум за те, що не гроші получають за людину.
Ви бачили, скільки дезертирів? Чисто цифри знаєте?
Ні. Якщо чесно, ні.
В цьому році, тільки, ну, за 6 місяців цього року, 107 тисяч кримінальних справ. Ну, понад півмільйона дезертирів можна так вважати цифру. Тому що на багатьох кримінальні справи не порушуються, розумієте? Там, на когось подали, на когось ще в процесі, от, там, отаке. То я не знаю, це все виловлені люди. Тобто вони десь пішли, затихарилися, сидять вдома, о, там, чи десь ще. От у мене знайомий, ну, наш з району Босяк, тут через пару будинків живе, його забрали в армію, він через рік втік. І вже сидить, більше як рік сидить в тітки в селі. Просто за межі
А в мене знайомий, його зловили. І він, коротше, там тиждень потримали. Типу, годували, все, типу, нормально.
Тиждень?
Ну, це якось в монастирському, на Стрийській, коротше, у Львові. Його потримали тиждень часу. Кормили, все нормально, типу, там, типу, чекали, поки нам відпише. І просто притворив, що йому погано. Повезли його на восьму лікарню. У нас у Львові. І каже, типа, лікарці, ну, типа, те, що, як її, Ну, то що, ну, лікарка, коротше. І каже до неї, типу, все, типу, витягуйте з того все, типу, ті голки, то все витягуйте з мене зараз. Він тупо босий, футболка, просто футболка, шорти, типу, босий. Тупо з першого поверху пригнув та й втік.
Угу.
Та от недавно його бачив сьогодні. Але ходить далі спокійно, типу, всюди по районі, типу, спокійно лазить.
У мене знайомий є, значить, то його забрали в сам військкомат, і він там зумів з лікаркою домовитися, що йому треба взяти папери вдома, але в нього пластина в голові. У нього колись робили трепанацію черепа і так далі. Ось і лікарка оглянула його голову, і він каже: ну ви ж не знаєте, які в мене там справи, мені треба принести вам папери, і вже з паперами будемо. А його на вулиці вихопили і повезли. І його відпустили додому. І тепер він просто тупо сидить вдома.
ТЦК зараз взагалі обнагліли.